Друзі, всім вітання. Е, вибачаю, що так довго не відповідав. Тут не було відосів у мене, тому що був у відпустці. Е, що я хотів сказати по тому побаченню. Ну, бачення, от є видіння на русском языке, да? Бачення. На що я хотів загострити увагу взагалі по ремонту автомобіля і що полегшить вам будь-яку роботу, яку ви будете виконувати в обслуговуванні автомобіля, в технічному обслуговуванні, в Т О один, Т О два, сезонному і так далі. Дивіться. Діло в тому, що, наприклад, люди присилають мені багато відосів, там клієнти, друзі, просто люди з каналу, з інших країн, з різних країн. Особливо чомусь останнім часом мені присилають з країн Балтії. Литва, Латвія. Там дуже багато теж дизелів оцих такого покоління, як Фокуси, Мондео, Реношки, Трафіки, Мерседеси, що там ще Фольксвагени. І люди записують там і кажуть, от що може бути там, підскажіть мені, будь ласка, там, як це вирішити. Що б я хотів загострити вашу увагу, наприклад, як починаючих дизелістів або людей, людей, які працюють з автомобілями, треба в першу чергу вивчати будову і принцип роботи всіх вузлів основних. Це мотор, в першу чергу основний вузол в, в автомобілі. Другий – це система у нас живлення, система зажигання. Да? Система зажигання для бензинових це одне, для дизельних це інше. Якщо в бензині приводиться в спалах е, наші суміші наші відбувається за рахунок е, іскри, свічок запалювання, так? То в дизелі це у нас є запалення за рахунок стискування і впуску повітря разом з дизелем. Ось, тобто трохи, трохи різні, якби там виконує спалах у нас свічка, тут виконує у нас спалах стиснення, тобто тиск в камері згоряння. Через це виникає велика, велика, велика температура, через це паливо у нас загоряється. Там же у нас в бензині, повторюсь, цю роль підпалення цієї суміші у нас виконує свічка, система запалення. Ці вузли треба вивчати і особливо треба звернути увагу на принцип роботи. Тому що якщо ви не ви можете знати будову всю, наприклад, тобі покажуть, там це мотор, це патрубок, це генератор, наприклад, там. Але якщо ти не будеш знати принцип роботи, то ти, тобі, у тебе не буде в голові бачення, бачення проблеми.
Е, звичайно, треба вивчити, потім це потрогати, побачити, і потім вже ти будеш бачити далі, чим саму будову. Ти будеш бачити, як, це, як ця от будова, ці, наприклад, там Т Н В Д, як він працює, принцип його будови, е, принцип його роботи, і форсунка, принцип будови, принцип її роботи. <coughs> Тоді у мене з'являється бачення, коли виникає якась проблема, я бачу вже, що може бути в мене. Ось. І коли мені кажуть якусь, наприклад, якусь проблему, я кажу, попробуй те і те, через це, через що це буває така проблема. Чому? Тому що я бачу, як це працює. І якщо та проблема якась виникає, я знаю, що це може викнути, виникнути із-за того, що, наприклад, форсун-, форсунка, наприклад, лиє. Наприклад, там, да? Ось там хлопець прислав там білий дим. Тобто я, зна-, знаючи, наприклад, я, е, бачу, що білий дим у нас може бути через потрапляння, наприклад, великої кількості солярки в камеру згоряння, наприклад, для дизеля, да? Або у нас кільця це кидає масло, або у нас що попадає антифріз. Тобто теплообмінник в даному случае, да? Тобто я бачу, я знаючи будову, я вже бачу, що може бути в цій машині. Через це я загострив увагу і, може, це не казав, не так я якби серйозно до цього відносився, може, може, може просто не казав, тому що якось не приділяв цьому увагу. Але вивчайте в першу чергу принцип роботи. Коли ви знаєте принцип роботи, тоді ви, повторюсь, десятий раз, мабуть, да, сьогодні, що треба бачити. Ти можеш бачити, коли ти знаєш принцип, принцип роботи того, того чи іншого вузла в автомобілі. І так, в принципі, наприклад, в принципі, ну, взагалі по життю. Розумієте, да? Е, вивчайте будову, вивчайте принцип роботи, і у вас буде успіх в будь-якому вашому ділі. Це приміняється для, і для життя, це приміняється для автомобілів, в даному случаї ми про них балакаємо. Система електрообладнання теж саме. Е, та будь-яка система ГУР. Якщо ми не міняємо, наприклад, там масло, то я бачу, що якщо масло погане в мене в гурі, в гурі я знаю, що воно не, не змащує належним чином, наприклад, наш гідрач, не змащує наш, нашу рейку, і через це у нас ці вузли виходять зі строю. Тобто я бачу. Те саме відноситься до мотору, коли ми зливаємо погане масло, я бачу, що людина, вона хоче, щоб мотор сказав їй кулак через блок. Або провернувся вкладиш.
В принципі, таку от хотів штуку сказати вам. Хто зрозумів, той зрозумів. Е, Тобто бачення. З російської мови це видение. Е, На російську мову перевести це видение. То есть вы должны иметь видение, когда вы делаете ту или иную работу. То же самое касается заміни е, повітряного фільтра. Тобто я знаю, знаючи, як, як працює, бачу це в своїй голові, як працює турбіна. Якщо людина не міняє фільтр, то я бачу, що ця турбіна скоро вона ляже, тому що попадать буде абразив і вона помре. В принципі, все, що хотів сказати. Всім добра. Бажаю вам всього найкращого. До побачення.